Менше місяця залишилося, щоб зібрати гроші на лікування, і тоді мрія 12-річного хлопчика Степана з Тернопільщини здійсниться. Він зможе ходити. А поки в буквальному розумінні батьки носять сина на руках і до школи, і в басейн, на фізичні заняття, і процедури. Допомогти дитині зробити перші кроки намагається уся Теребовля. Школярі розклеювали оголошення та розставляли скриньки в магазинах, а жителі міста, підприємці, церкви, організації, друзі, знайомі та незнайомі люди підтримали фінансово. Ізраїльська клініка нині готова прийняти хлопця на лікування. Там медики обіцяють повне одужання, однак грошей поки не вистачає, треба ще зібрати 145 тисяч гривень.
Щодня батьки 12-річного Степана Солодкого з міста Теребовля на Тернопільщині носять сина до школи, в басейн, на тренування і лікування. Поставити хлопчика на ноги можливо. На складне лікування за кордоном, звісно ж, потрібні гроші. Зібрати частину необхідної суми родині допомагала уся Теребовля. Степанка під час народження придушила пуповина, і він 15 хвилин ледве дихав. В хлопчика є всі шанси міцно стати на ноги, добре говорити і повноцінно жити. Ізраїльська клініка дала батькам втішний прогноз на одужання після операції на спинному мозку. Коштує вона 40 тисяч доларів. Родина разом із небайдужими мешканцями Тернопільщини назбирала частину. Потрібно ще 145 тисяч гривень.
Він має дуже гарну мрію, він хоче ходити, бігати. Ну, але для цього треба полікуватися.
Він дуже добрий, він постійно говорить те, що він думає, він ніколи погано нам не скаже нічого. Ми дуже хочемо, щоб ви йому допомогли, він це заслуговує.
Хлопець усі 6 класів закінчив з відзнакою. У школі всі його люблять. Степанко має багато друзів. Старшокласники розклеїли оголошення та розставляли скриньки у магазинах.
Ми хочемо, щоб його мрія здійснилася, щоб він став на ноги, бігав своїми однолітками, допомагав мамі, його мама так хоче.
Степанка у фактах показували 2 місяці тому. За цей час у родини з'явилися добрі новини.
Він зможе ходити, він зможе гратися з друзями, він зможе, можливо, не так швидко, але бігати все-таки, розумієте, він зможе робити те, чого він ніколи за 12 років ще в своєму житті не робив.
У містечку Віру Солодку називають героїною. Вона присвятила кожну свою хвилину синові, носячи її на руках на фізвправи до басейну, до школи і назад. Батьки впевнені, дитина таки міцно стане на ноги і реалізує усі свої мрії.
Простягнувши руку допомоги, розраховувати можна завтра і на допомогу тобі. Добре, якщо допомога нам не знадобиться.
В українській біржі благодійності ретельно перевірили ізраїльську клініку. Там помірні ціни і високопрофесійні лікарі. Пожертву на лікування хлопчика можна зробити з допомогою сайту. Це займе лише декілька хвилин, а Степанкові допоможе повернути здоров'я. Оксана Кваснишин, Остап Трощук, Факти ICTV.